Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Не підтвердив відповідність посаді та вже зібрався на підвищення. Чому суддя Горбасенко прагне потрапити в Північний апеляційний господарський суд?
Щоб нарешті у нас було стільки фінансів, що ми не встигали їх витрачати.
Та яке рішення щодо недоброчесного судді ухвалить ВККС?
Вітаю! В ефірі «Судовий контроль». В Україні триває реорганізація та переформатування органів судової системи. Після отримання статусу кандидата на вступ до Євросоюзу, судова реформа є однією з головних вимог для продовження шляху України до ЄС.
Як судова мафія намагається протидіяти незворотним перетворенням? Та яке рішення ухвалить ВККС щодо недоброчесного голови Господарського суду Київської області Павла Горбасенка? Про все це
поговоримо сьогодні, але спочатку до новин.
Друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя притягнула до дисциплінарної відповідальності та внесла подання про звільнення з посади чотирьох суддів Київського апеляційного суду, яких наприкінці минулого року викрили на хабарі. Йдеться про суддів В'ячеслава Дзюбіна, Юрія Сливу, Ігоря Паленика і Віктора Глиняного. Їх звинувачують в одержанні 35 тисяч доларів хабаря за ухвалення рішення у справі підозрюваного в колабораціонізмі екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Слідство встановило, що суддя Київського апеляційного суду запропонував одній зі сторін задовольнити скаргу щодо скасування арешту майна приватного товариства. За це йому та трійці суддів мав заплатити представник компанії. Частину хабара 10 тисяч доларів суддя-посередник залишив собі, а 25 поклав у коробку з-під віскі для подальшої передачі колегам. Вони ж після отримання коштів розділили їх між собою. Остаточне рішення щодо звільнення цих суддів з посади невдовзі має ухвалити Вища рада правосуддя в повному складі. До того моменту вони відсторонені від здійснення правосуддя. Від початку кваліфікаційного оцінювання суддів минув майже рік. За цей час Вища кваліфікаційна комісія провела оцінювання 161 судді. 115 з них успішно пройшли це випробування та залишаться на посадах. А щодо 34 інших комісія внесла до Вищої ради правосуддя подання про звільнення. Щодо 12 суддів кваліфікаційне оцінювання було припинене у зв'язку зі звільненням, мобілізацією, відмовою від проходження тощо. Як зазначає фундація «Де Юре», впродовж останнього часу Вища кваліфкомісія більше звертає увагу та погоджується з негативними висновками Громадської ради доброчесності щодо окремих служителів Феміди. Громадська рада доброчесності та суспільство очікують на звільнення голови Господарського суду Київської області Павла Горбасенка, відомого неправосудними рішеннями та фіктивними розлученнями з метою приховати майно, яке неможливо пояснити офіційними доходами. Статками та наживою суддя схвильований настільки, що говорить про це навіть у привітальному слові до річниці створення господарських судів України.
Зі святом, 33-я річниця. Хочу вам цьогоріч побажати, щоб нарешті В наступному році у нас було стільки фінансів, що ми не встигали їх витрачати. Ну і нарешті, щоб мир знайшов такий шлях до нашої країни.
Павло Горбасенко не дарма в першу чергу переймається великими фінансами для суддів. Як то кажуть, що кому болить. Адже, зокрема, через статки служитель Феміди вже другий рік не може підтвердити свою відповідність посаді судді. ВККС постійно переносить засідання в справі про його доброчесність та кваліфікацію. І поки комісія розмірковує, Горбасенко вирішив не гаяти часу. Подав документи на участь у конкурсі на зайняття посади в Північному апеляційному господарському суді. Таким чином, і підвищення по службі можна отримати, і обнулити декотрі факти особистої та професійної біографії. Судячи з того, що перший тест до апеляційної інстанції Горбасенко вже склав та був допущений до наступного, жодних перешкод на цьому шляху суддя не має. Попри однозначний негативний висновок Громадської ради доброчесності та отриману ВККС інформацію про непрофесійність та помилки, допущені суддею при розгляді справ. Йдеться про одне з підприємств критичної інфраструктури на Київщині – Білоцерківську теплоелектроцентраль. Акціонери наполягають, у справі ПАТ суддя ухвалив чимало неправосудних рішень, зокрема, вживав заходи забезпечення позову шляхом зупинення дії рішень загальних зборів акціонерів та розглядав справи за заявами, підписаними стороною відповідача. Північний апеляційний господарський суд, куди так мріє потрапити Горбасенко, вже скасував низку ухвалених ним рішень.
З постанови Північного апеляційного господарського суду від 4 липня 2024 року. Рішення Господарського суду Київської області від 23 лютого 2024 року скасувати. Позов до акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль» про визнання недійсними рішень загальних зборів залишити без розгляду.
Акціонери вважають, що дії судді Горбасенка мають ознаки рейдерства та незаконного втручання в господарську діяльність, і повідомили про це Вищу кваліфкомісію, яка й має визначити, чи продовжить суддя свою кар'єру. 5 місяців тому ВККС вкотре відклала кінцеве рішення по Горбасенку, що дозволило йому поки залишитись у кріслі судді та навіть претендувати на посаду в апеляційній інстанції. Між тим, напередодні минулого засідання ГРД виявила нові факти недоброчесності судді та склала новий висновок.
Власне, зараз мав бути розгляд і завершення розгляду питання його відповідності посади, але Громадська рада доброчесності проклопотала, щоб відкласти засідання, тому що ми вчора проголосували нове рішення.
В останньому висновку ГРД йдеться про те, що батько судді Володимир Горбасенко у розпал повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти України, веде бізнес в тимчасово окупованому Криму. Він проживає на захопленій росіянами території і є співзасновником кількох підприємств.
Відповідно, сплачує податки країні-агресору. Ба більше, батько судді виявився фігурантом бази «Миротворець». Як з'ясувалось в лютому-березні 2022 року, мобільний номер Володимира Горбасенка був зафіксований в роумінгу на тимчасово окупованій в той час території Київської області, що може свідчити про його участь в російській агресії. Він також отримав російський паспорт і здійснював прямі авіаперельоти з Криму до Росії і назад, свідомо порушуючи державний кордон України та посягаючи на її територіальну цілісність і недоторканність. Після захоплення росіянами Криму дружина Павла Горбасенка видавала довіреність свекру на розпорядження своїм майном на півострові, тоді як Володимир Горбасенко надавав аналогічні права своєму сину судді. Все вказує на те, що голова господарського суду Київської області підтримує тісні зв'язки з батьком, котрий може виявитись колаборантом та державним зрадником.
Ми бачимо також, що є інформація, що він підтримує, скоріш за все, зв'язки з батьком, що може бути однозначно критерієм того, що його визнають недоброчесним.
Громадська рада доброчесності звернула увагу і на вже друге, ймовірно, фіктивне розлучення судді Горбасенка з його дружиною, депутаткою Київради Ганною Свириденко. Вперше вони нібито розлучились наприкінці 2014 року. Втім, залишились у чудових стосунках і вже за 5 днів після нібито розлучення разом поїхали до Європи. В лютому 17-го в колишнього подружжя народилась перша дитина, а спільні поїздки за кордон почастішали. В 2022-му пара знову одружилась, за рік народила другу дитину і вкотре розлучилась, подавши для цього два ідентичні позови про розірвання шлюбу, ймовірно, для маніпуляції системою розподілу. Один позов було повернуто, інший прийнято та розглянуто з аномальною швидкістю за лічені дні, з порушенням всіх процесуальних строків. Розлучення відбулось якраз напередодні відкриття реєстру декларацій та кваліфікаційного оцінювання судді Горбасенка. Тож є всі підстави вважати, що метою подружжя було приховати частину доходів та майна.
Горбасенко подав, по-перше, уточнюючу декларацію за 2022 рік, а по-друге, ми ще маємо доперевірити деякі його декларації. І бачимо, що його дружина Свириденко зазначається знову як дружина, і в нього з нею з'явилася ще одна дочка, і ми би теж хотіли трошки більше уваги приділити цим фактам.
Виникає чимало питань і до статків судді. Більшість майна, яке має Горбасенко, дісталось йому нібито від його матері. Вона подарувала дві квартири в столиці на 116 та 136 квадратних метрів в елітному районі на Оболонській набережній. А собі звела будинок на понад 800 квадратних метрів в селі Лебедівка під Києвом. При цьому жінка не вела бізнесу, а була домогосподаркою. Дружина, чи то вже колишня дружина, за час перебування в шлюбі з Горбасенком з 2012 по 2014 роки теж обзавелась чималою кількістю нерухомості. Будинок на 122 квадрати, дві квартири на 164 та 155 квадратних метрів, два паркомісця та дві земельні ділянки. І все це при сумарному доході на той час в 1 мільйон гривень. До майна в Києві додається ще й нерухомість в тимчасово окупованому Криму. Там Ганна Свириденко має Чотири нежитлових приміщення в Гаспрі, що під Ялтою, а ще кілька земельних ділянок в Судаку і будинок на понад 300 квадратних метрів. Горбасенко надавати пояснення щодо цих фактів відмовляється.
Інформація, яка складена нібито у новому висновку, вже була досліджена, вже була опрацьована і спростована. Я категорично проти відкладення і буду клопотати до шановних членів комісії продовжувати розгляд.
Після закритого обговорення Вища кваліфкомісія вирішує відкласти розгляд щодо Горбасенка.
За результатами обговорення оголошується протокольне рішення про відкладення розгляду питання.
Ми поцікавились у Павла Горбасенка про ймовірний намір приховати реальні шлюбні взаємини, зв'язки з батьком та державою-терористом і про статки, що викликають сумніви.
Скажіть, будь ласка, що ваш батько робив у ромінгу на окупованій Київщині? Ромінгу на окупованій.
Спитайте у члена ГРД.
Ваше розлучення з дружиною виглядає сумнівним, враховуючи, що у вас друга дитина народилась.
Я не хочу вам відповідати. Я не хочу вам відповідати на ходу. Статки проаналізовані і зроблений висновок, що немає жодних питань до статків.
Попри все, Вища кваліфікаційна комісія суддів дає Горбасенку останній шанс довести, що він має право сидіти в суддівському кріслі. Чергове засідання комісії призначене на 4 листопада.
Щоб нарешті в наступному році у нас було стільки фінансів, що ми не встигали їх витрачати.
Ми сподіваємось, мрія Павла Горбасенка здійсниться, і з судової влади він врешті піде працювати туди, де можна легально отримувати та витрачати такі омріяні великі фінанси. Для цього ВККС має ретельно дослідити всі факти недоброчесності судді та не затягувати з остаточним рішенням.
На сьогодні у мене все. Це була програма «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо вам відомі факти корупції у судах або ви стикнулися із неправомірним судочинством, повідомляйте нам. Пишіть мені у Facebook або на електронну пошту. Її адресу ви зараз бачите на екрані. На все добре, зустрінемось рівно за тиждень.